У свої дванадцять він фотографувався з українськими військовими, а у двадцять років і сам став до лав Зе Ес У. Наша наступна історія про ветерана Євдокима Сердюка, який на початку повномасштабного вторгнення добровольцем пішов на війну. У складі п'ятдесят шостої мотопіхотної Маріупольської бригади. Він, боєць, служив, поки не дістав поранення і не втратив обидві ноги. Історію незламного ветерана розповість наша Вікторія Гетьман.
Це я на БТРі, ось я в бронежилеті з кулеметом.
Донеччина, Покровський район, десять років тому. Ветеран Євдоким Сердюк показує світлини, на яких йому дванадцять. Через село тоді ще Новожеланне, а нині Бажане, курсували українські військові. І він не пропускав жодної можливості з ними сфотографуватись. Мріяв вирости і стати таким, як вони.
Хотів захищати країну, як оці ці хлопці, там, що на фотографіях, я ними надихався.
Сім років по тому початок повномасштабного вторгнення, і Євдоким вже у війську. Сам стає тим самим хлопцем з фотографій. Захищав буквально рідну домівку, бо ж працював з побратимами за кілька сіл від рідного Бажаного.
Я захищав свій дім, свою землю, тому що у нас з чотирнадцятого року ця вся канітель, ну це вже, вже терпець урвався.
Таким же кулеметом, з яким в дитинстві фотографувався, військовий збивав російське залізяччя всю свою службу. Воював на Донецькому та Запорізькому напрямках.
Перші такі у нас вже бойові е, виходи були, ну, там, де застосовували ми зброю, це Бахмутський напрямок був. І це був, напевно, перший або Орлан, або Ланцет, я вже не пам'ятаю. Ну, збили ми таку ціль, емоції зашкалювали.
Після чергового влучання в російський ланцет півтора роки тому боєць дістав поранення. Поряд з ним здетонувало три кілограми тротилу від збитого дрона.
Темрява в очах, шум в ушах. Почав я кричати, що мене поранило, що я трьохсотий, рятуйте мене. Тягнули під руки, а ноги, виходить, волочились. І я кажу, що ні-ні-ні, так не піде, я відчуваю, що там воно все тіліпається, ці ноги. Я кажу, мені ну, боляче, неприємно, давайте мене на руки.
На моменті затягування турнікету спогади Євдокима обірвались. Далі ампутація обох ніг і довгі місяці реабілітації.
Я не шкодую взагалі про свій вибір. Якщо б можна було, то я б ще і далі пішов би служити.
Менш ніж за рік ветеран освоїв обидва протези. Живе на третьому поверсі і через вимкнення світла спускатись сходами самотужки доводиться часто.
Отак, раз, оп, і пішов. Дехто з дітей там просто проходить і ось так от голову звертають, звертають, падають, буває. Там мати їх раз за руку підняла, що давай, давай. Ну, тільки позитивні реакції, там дехто каже, типа, що це таке? Я говорю, ну, протез там. З дітьми я можу ще отак от зробити. Тут є функція така, протез можна там перевернути, отак от зробити.
Так от зробити. Ну і тоді діти взагалі там в шоці.
А ще Євдоким активно веде власні соцмережі.
Right about now, the Funk Soul Brother. Check it out now.
І аби підтримати побратимів, які роблять лишень перші кроки після втрати кінцівок, знімає для них мотиваційні ролики.
Підснімем відео, викладу. Дуже приємно там дивитися, як перегляди ростуть, там коментарі, підписники. Потім, думаю, ну там трішки навчився по сходам підійматися без цих допоміжних засобів. Там однією рукою за перилу тримаюсь і без паличок піднімаюсь, думаю, теж там заснімем, щоб, можливо, хтось з такої ж ситуації, як у мене.
Зараз Євдоким мріє освоїти протези так, аби повністю пересуватись без милиць. А ще повернутись до своєї пристрасті – їзди на автомобілі, тренуватись, аби одного дня приїхати в рідне село на Донеччині, звільнене від російської окупації.
В Новожеланне. Я в цьому селі народився, виріс, ну, хочеться додому, там дуже гарне село було у нас.
За териконами сонце встає, світає переконаним.
Із Вінниці Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.